Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 25 забутих трилерів 90-х, які варто вам переглянути, шановні мої друзі. Трилери – одна із характерних особливостей тих часів. Спецефекти ще тільки починали захоплювати екрани, а тому сценаристам та режисерам доводилося приділяти куди більше уваги тому, що відбувається у картині з сюжетної точки зору. Напружена дія, непередбачувані ходи, психологія персонажів та їх відносини. Скільки хітів подарувала нам 90-ті, друзі, але є досить багато фільмів, які забуті незаслужено. А тому є чудова нагода пригадати їх та знову переглянути. Або зробити це в перший раз, якщо ви не бачили їх раніше. Але перед тим, як я буду розповідати про цю добірку, дякуємо нашим Збройним силам України, що ми можемо існувати, що ми можемо вільно ходити по вулицям, жити спокійно. Як кажуть, дякуємо, дякуємо, ще раз дякуємо. Вклоняємось перед нашими воїнами, перед нашими захисницями, захисниками і так далі. Тому хто чим може, підтримайте фінансово їх і так далі. Чим більше ми допомагаємо, тим наближаємо нашу перемогу. Поїхали, друзі. Перший фільм із цієї добірки «Мізері» 90-го року. Фанати – це круто, особливо, якщо це ваші фанати. Якщо ви письменник і є хтось, хто чекає кожного нового вашого твору, це ж просто чудово. Але якщо ви опинилися у фанатки, яка дізнається, що ви хочете вбити її улюбленого персонажа у наступній книзі, то все може скластися не найкращим чином. Теж, друзі, дуже шикарний цей фільм. Дуже шикарний. Подивіться, хто не бачив. Наступний фільм «Утікач» 93-го року. Успішного хірурга звинувачують у вбивстві власної дружини. І він миттєво перестає бути успішним. Тепер він або опиниться у тюрмі на довгий час, або скористається шансом на втечу. Це надає трохи часу на те, щоб розібратися із тим, хто насправді стоїть за цим жахливим злочином, і хто підготував все таким чином, щоб усі докази вказували саме на чоловіка вбитої. З того моменту втечі погоня не зупиняється ні на хвилину, адже втікача переслідує майстерний детектив, фанат своєї справи. В головних ролях, друзі, Гаррісон Форд. Це фільм, який я передивляюсь частенько, не набридає ніколи. Теж класика, дуже, дуже цікавий і так далі. Подивіться обов'язково.
Наступний фільм «Мис страху» 91-го року. Екранізація романа Джона Макдональда, режисером виступив Мартін Скорсезе. Роберт Де Ніро, що для зйомок привів себе у неймовірну фізичну форму, грає в'язня, що готується до вільного життя. Але коли він опиняється на свободі, він не надто переймається пошуками роботи або гедонізмом. У нього є одна мета – зробити життя його колишнього адвоката нестерпним настільки, щоб смерть здавалася йому простим виходом із ситуації. Рука, що гойдає колиску 92-го року. Молода і спокуслива няня спершу виглядає ідеальним подарунком для родини з малою дитиною. Вона кмітлива, ввічлива, уважна та любить, як здається, дітей, але згодом подружжя розуміє, що вони впустили в дім дияволицю. Ба більше, вона одержима помстою, отже у небезпеці всі, хто є в домі. Теж, друзі, шикарний фільм, подивіться. Тут кожний фільм шикарний, але все ж таки «Королі самогубств» 97-го року. Група молодих студентів викрадає поважного мафіозі, але роблять вони не через бажання розважитися чи полоскотати нерви. Справа в тому, що сестру одного із хлопців викрала мафія. Злочинці вимагають 2 мільйони доларів. Оскільки дістати такі шалені гроші у подібний термін молодь не може. Вони намагаються влаштувати викрадення для обміну. При цьому всі пошкодження, які будуть наносити дівчині, студенти будуть завдавати викраденому мафіозі. Наступний фільм «Гра» 97 року. Потужний трилер із Майклом Дугласом у головній ролі, де досвідчений актор грає впевненого у собі багатія, якому брат Шалопай Шон Пен, якого грав, пропонує взяти участь у грі, яка нібито змінить його життя. Дуглас не надто вірить у цю затію. До того ж, відразу ж після реєстрації у грі з ним починає траплятися дивні речі. Йому доводиться звертатися за допомогою до зовсім незнайомих людей, а поступово під ударом може опинитися його сім'я. Це теж, друзі, дуже шикарний фільм, подивіться, не пожалкуєте. Дев'ята брама 99-го року. Містичний трилер режисера Романа Поланські. За допомогою головоломки, яка зашифрована у трьох книгах 1666 року видання, можна викликати диявола на землю. Навколо створення цих книг багато легенд, а наприкінці ХХ століття за ними полюють колекціонери. От тільки цілі у цих колекціонерів зовсім не культурологічні. В головних ролях Джонні Депп, друзі, теж шикарний фільм. Коматозники 90 рік. Група студентів проводить небезпечні досліди. Один із них умовив товаришів ввести його у стан клінічної смерті на одну хвилину, а потім реанімувати. Він хоче дізнатися, що переживає людина, коли перебуває по той бік. Пізніше всі студенти намагаються пройти через цей стан.
Але після цього вони починають бачити дивні видіння. Ці галюцинації пов'язані із минулим студентів, а от майбутнього зв'язку із тим у них може і не бути. Перехрестя Міллера, 90 рік. Гангстерський трилер від братів Коенів. Важкі відносини між ірландською та італійською мафією ще більше ускладнюються через особисті стосунки боса ірландців. Гебріел Бірн грає його радника, виваженого та хитрого гангстера, якого всі поважають. Проте і в нього є персональні проблеми, здебільшого фінансового порядку. Він винен забагато грошей дуже серйозним людям. Поступово від хисткої рівноваги сторони конфлікту переходять до війни, яка охоплює все місто. Теж, друзі, такий, знаєте, незвичайний фільм. Раджу вам подивитися. Кожен фільм по-своєму шикарний. Шосе 96-го року. Напружений трилер про маніяка, який спочатку здається звичайним закомплексованим чоловіком середніх років, потім поступово демонструє свою збочену сутність, а потім переходить в режим вбивчої психопатичної машини. Окремо варто відмітити, друзі, поступове розкриття персонажів та таке ж поступове нарощування динаміки напруги. Імітатор 95-го року. Серійний вбивця імітує злочини минулого, виконуючи їх повністю у тій самій манері, що і оригінальні вбивства. Для того, щоб знайти маніяка, поліція звертається до лікарші, яка спеціалізується на психології вбивць. Вона колись пережила напад і тепер страждає від агорафобії, страх відкритих просторів, скупчення людей тощо. Тому спочатку відмовляється допомагати, але згодом погоджується. Коли вона занурюється в матеріали справи, розуміє, що злочини пов'язані із її біографією. Теж Сігурні Вівер в головній ролі, друзі. Шикарний фільм. Самотня біла жінка 92-го року. Самотня біла жінка – це опис для анкети пошуку житла. Персонаж Бріджит Фонди розлучилася зі своїм бойфрендом і тепер шукає нову квартиру, щоб почати усе спочатку. Вона знаходить компаньйонку для оренди квартири і запевняє її, що вороття до колишнього немає. Втім, не так склалося, як гадалося. Але образа її сусідки куди глибша, ніж можна було очікувати. Тепер вона стає психопатичним ворогом, що бажає відшкодування власної болі. Виховання Каїна, 92 рік. Джон Лінгоу у ролі лікаря-психолога, який сам страждає на роздвоєння особистості через досліди, які проводив його батько. Він штучно викликав множинне розщеплення особистості у сина, а паралельно ще й викрадав дітей, щоб робити подібні досліди із ними. Коли його викрили, його справу наслідує син, який в залежності від особистості може бути або чутливим батьком, або неконтрольованим злочинцем.
Поїхали далі, друзі. Фірма. 93 рік. За молодого перспективного адвоката борються найпрестижніші юридичні фірми. Він обирає менш відому, але її представники роблять йому шалену пропозицію по грошам. Новобранець намагається максимально віддячити наймачеві важкою відповідальною працею. Він перший у офісі, останній його залишає, обробляє тисячі документів та не жаліється на втому. Втім, навіть за такого щільного графіка він починає помічати дивні речі щодо своєї компанії. Талановитий містер Ріплі, 99 рік. Ще одна, друзі, екранізація бестселера за одноіменним романом Патриції Гайсміт. Вже ставили італо-французький трилер на яскравому сонці із Аленом Делоном. В американській екранізації акценти виражено чіткіше. Спочатку здається, що багатий персонаж Джуда Лоу настільки відверто знущається із Тома Ріплі, що мимоволі відчуваєш співчуття до нього. У певний момент ти навіть виправдовуєш його перші злочини, вважаючи, що це емоційний зрив. Але поступово глядач починає розуміти, що таланти містера Ріплі насправді базуються на його підступній природі, а сором'язливий юнак насправді є монстром, що ховається за окулярами та ввічливими манерами. Теж дуже круті актори, друзі, раджу подивитися. Наступний фільм із цієї добірки «Каліфорнія», 93 рік. Письменник планує написати книгу про маніяків-вбивць, а тому вирушає до Каліфорнії, щоб відвідати місця скоєних злочинів. По дорозі вони беруть попутника, який обіцяє допомогти. Але ж все ж пішло щось не так, друзі. Як завжди, в всіх фільмах. Теж шикарний фільм наступний «Драбина Іакова», 91 рік. Ветеран В'єтнаму страждає від видінь, які є наслідком ПТСР. Він бачить демонічних істот і у пошуку порятунку звертається до бойових товаришів, які також потерпають від подібного кошмару. Разом колишні солдати намагаються розібратися у природі того, що відбувається. Теж ПТСР, друзі, зараз буде в кожного другого, можливо, в кожного. Після війни, під час війни і так далі. Уже їх дуже багато. Це дуже, як кажуть, дуже, дуже складна ситуація зараз, що в людей таке. Ну, війна, що поробиш. Нічого з цим не поробиш, друзі. Долорес Клейборн, 95 рік. Щоб збагнути, що призвело до злочину у наш час доньці та матері доведеться зазирнути далеко в минуле, у складні відносини між ними та батьком сімейства, та зрозуміти, хто був винен у смерті тоді. Актриса, та, що знімалася в головній ролі у «Мізері», теж популярна була в ті часи.
Стан несамовитості, 90 рік. Герой Шона Пена повертається в пекельну кухню, район Нью-Йорка. Його зустрічає друзі та дівчина, у яку він був закоханий. Найближчий друг Гері Олдман, брат ватажка ірландської мафії, яка фактично є головною у районі. Дівчина, яка є його давнім коханням, яку грає Робін Райт, їх сестра, а він сам коп під прикриттям. І тепер йому доведеться обирати між обов'язком та почуттями. Контакт, 97 рік. Докладна фантастична драма у формі трилера, де основна напруга, як це не дивно, надходить не із космосу, а від світу людей. Занадто багато розбіжностей у світоглядах, занадто велике его. Зіткнення таких тектонічних основ, як наука і релігія. Джоді Фостер грає вчену, що встановила контакт із віддаленою цивілізацією. І тепер потрібно зустрітися із її представниками, але хто це зробить, у якій формі та з якою метою? Справжнє поле бою. Меттью МакКонахі теж крутий актор, друзі. Хороший син, 93 рік. Ви бачите Маколея Калкіна у вас відразу перед очима і в голові сам удома. <laughs> Але він в багатьох фільмах знімався, друзі. Маколею Калкіну потрібно було змінити амплуа після участі у двох частинах «Сам удома», і режисер Джозеф Рубен надав йому таку можливість. Тепер із бешкетника із добрим серцем він перетворився на монстра, що намагається вбити всіх, хто поруч, незважаючи на підлітковий вік. Хижак, друга частина, 90 рік. Почнемо, друзі, з очевидної істини. Перший хижак, як ви знаєте, майже нереально перевершити. Ну це так, друзі. Особливо, якщо в тебе в розпорядженні вже немає залізного Арні. Але якщо вирішити підійти до створення сценарію адекватно і не робити типову помилку сиквелів, тобто не копіювати повністю сюжетну лінію першого фільму, а створити нову історію вже знайомому глядачу оточенні, то шанси на успіх значно підвищуються. Денні Гловер, хоча й не Шварценеггер, але потужний актор із харизмою та впізнаваним стилем. Тож побачити його у головній ролі було цікаво. Десь за 20 хвилин фільму вже ніхто й не згадував про Анрі, бо Гловер виконував свою роботу відмінно. Теж чудовий фільм, друзі. Дорога на Арлінгтон, 99 рік. Дружина головного героя, професора університету Джорджа Вашингтона, працювала у ФБР та загинула під час операції проти екстремістів. А тепер, спостерігаючи за своїм новим сусідом Тім Робінс, якого грає, головний герой починає підозрювати, що той готує масштабний теракт, плануючи підірвати великий урядовий об'єкт. Прототипом теракту є найбільший до подій 11 вересня 2001 року теракт в Оклахома-Сіті.
Наступний фільм із цієї добірки «Ідеальне вбивство», 98 рік. Багатій, якого грає Майкл Дуглас, дізнається, що дружина Гвінет Пелтроу йому зраджує, але він не впадає в істерику, а навпаки, він дізнається, хто саме коханець дружини, чи можна на нього давити чимось, а потім створює той самий план ідеального вбивства своєї благовірної, тобто вже не дуже благовірної. І все було б на користь мільйонера, але щось завжди йде не за планом. І останній, друзі, фільм із цієї добірки «Розплющ, розплющ очі», 97 рік. Головний герой, який живе у власне задоволення, розлучається із однією коханкою, а потім фліртує з дівчиною свого найкращого друга. Після цього колишня наступного дня запрошує його зайнятися сексом. Він погоджується, не підозрюючи, що це пастка. Ось такі, друзі, шикарні фільми з цієї добірки, які майже забуті, не то, що вони забуті, але, знаєте, вже про них мало хто згадує. Такі, знаєте, заядливі кіномани, можливо, згадують. А так люди вже про них більшість фільмів цих забули. Але вони варті уваги, подивіться. В 90-х була якась, в 80-х, 70-х, 90-х був якийсь, знаєте, такий свій шарм в цих фільмах. Атмосфера була теж така незвичайна. Зараз теж знімають якісно, але фільмів не дуже багато класних, як було в 90-х і 80-х. Тому варто вам подивитися ці фільми, друзі. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну, друзі, не забувайте підтримувати нашу армію. І не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. <laughs> Якусь копійку, тому що я стараюсь постійно для вас. Дякую, що додивились до кінця. До наступних відео, друзі. Дякую ще раз всім за увагу.